Дуже рада бачити. Вчора ми з вами трошечки познайомилися, але я нагадаю, мене звуть Леся Василівна, і ми сьогодні з вами на уроці географії. Тема нашого уроку – ґрунт, дзеркало природи. І сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке ґрунт та його значення. З'ясуємо, чому існують різні типи ґрунтів, попрацюємо з картою ґрунтів, виявимо особливості розміщення різних типів ґрунту і також попрацюємо в групах. Ви бачите, на ваших столах є кульки, там в кульках щось приховано, хтось там для вас приховав завдання. Але на початку нашого е, уроку е, хочу запропонувати вам таку цікаву вправу для профілактики стресостійкості. Ми зараз всі трошечки хвилюємося, трошечки напружені, і така легенька дуже вправа, яка допоможе вам трошечки розслабитися. Отже, уявіть, що зараз ви не в своїх гарних вишиванках, сьогодні таке свято, а уявіть, що на вас така велика сорочка з дуже довгими рукавами. Уявіть, можна заплющити навіть очі. І ця сорочка накопила всі ваші переживання, всі ваші невдоволення, всі ваші негаразди, так? І вона на вас, і рукава аж донизу, аж до підлоги опускаються. І зараз ручками зробіть такий рух, ніби ми знімаємо цю сорочку. Підніміть ручки, отак от, підніміть, підніміть, прям витягніть голову, ми витягуємо, да, витягнули голову, і киньте її на підлогу. Кинули на підлогу, подивились на неї, уявили, що вона там лежить. Всі подивилися, сорочка лежить?
Так.
Лежить. А тепер уявіть, що на неї світить сонечко і вона розчиняється. Все. Сорочки немає. І наших негараздів, і переживань також немає. Глибоко вдихнули, і ми сьогодні з вами дуже-дуже гарно попрацюємо, я в цьому впевнена. Але перед тим, як почати вивчати, давайте пригадаємо все ж таки, що таке ґрунт. Ми вже з вами, о, як багато ручок. Будь ласка, Святослав.
Це верхній пухкий родючий шар на поверхні землі.
Так, прекрасно. Верхній пухкий родючий шар землі. Є. Перевіримо.
Давайте е, наступне питання. З яких компонентів складається ґрунт? З яких же ж компонентів? Будь ласка, Андрій.
Так. Е, м, ґрунт складається з гірських порід, в- води, повітря і, ну, д-
Так.
Бактерії.
е, і рельєфу.
Так, щось з рельєфом там у нас не зовсім так.
Так.
Перегній.
Перегній, так, важлива складова. Всі складові назвали?
Е, Рослини, тварини.
Не всі. Водойма. Діяльність.
То вже інша, то вже чинники утворення ґрунту. А, а складові компоненти ґрунту
Це рослинність, тваринність.
це є повітря, вода, перегній, пісок, глина, мінеральні солі, залишки порід і живих організмів. Яка ж головна, найважливіша властивість ґрунту? Тут мають багато ручок бути. Найважливіша, яка дуже важлива для нас, будь ласка.
Родючість.
Родючість. Всі погоджуються?
Так.
Так, родючість – це те, що дуже важливо для нас. Наступне питання. Найважливіша складова ґрунту, яка безпосередньо пов'язана з родючістю. Будь ласка.
Перегній.
Перегній. А що таке перегній? Таке слово?
Це, це рослини, які перегнили.
Будь ласка. Так, рослини, які перегнили, так, і таким чином підвищують родючість нашого ґрунту. Отже, пригадали, молодці, всі добре знаємо а, те, що раніше вивчали. А тепер давайте спробуємо, щось у мене там на слайді переплуталося. Да? Щось переплуталося. Складемо прислів'я. Три прислів'я в нас. Давайте спробуємо подумати і скласти їх у правильному, ці слова у правильному порядку. Перше.
Е, Яка земля, такий хліб.
Хто готовий перше, будь ласка. Яка земля, такий хліб. А як ти розумієш цей вислів?
Ну, якщо, е, якщо ми не будемо е, дбати про е, ну, ті саджанці, що вирощуються, то е, пі- е, в кінці ми не получимо багато врожаю або взагалі його не получимо, і хліб е, ну, не буде таким смачним.
Тільки, тільки треба дбати, все залежить тільки від того, що ми дбаємо, чи, можливо, ще щось е, добрива потрібні, так.
Ні. Удобрювати потрібно.
І все.
М, Також не руйнувати.
Не руйнувати треба, так, а ще
Е, І ну, не забагато хімікатів лить по земля.
не забагато, як ми прекрасно знаємо, що не треба шкодити ґрунту і хімікати не зносити. Тільки е, людина впливає, да, на те, що який буде врожай. Так?
Не тільки.
Ні.
Клімат впливає.
О, клімат впливає. Так, ми сьогодні більш детальніше про це поговоримо, про те, що дійсно е, не тільки господарська діяльність, але ще й залежить, є різні типи ґрунтів, які мають різну родючість. Друге прислів'я.
Будь ласка.
Хто про землю дбає, тому вона повертає.
Хто про землю дбає, тому вона повертає. Все вірно. І третє прислів'я, будь ласка. Ну, багато слів. Будь ласка.
Білий хліб на землі чорний родить.
Білий хліб на землі чорний родить. Про яку головну властивість ґрунту це прислів'я?
Е, про, е, про той, про його родючість.
Про його родючість, абсолютно вірно, про його родючість. Так, але у нас сьогодні ще й такий невеличкий сюрприз. Знаємо?
Вітаю, юні дослідники
Знаємо цього пана?
Е, це Володимир Вернадський, по-моєму.
Володимир Вернадський, а ще, можливо, такий поважний, дивіться, солідний чоловік завітав до нас на урок. Хто це може бути? Чому саме на цей наш урок? Так, а давайте подивимося у підручник. Ага.
Перше вже слово біосфера.
Перше що?
Вже слово біосфера.
Перше вже слово біосфера. Ні, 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 ні. Якесь відношення має до ґрунту.
Василь Дукач.
Як?
Василь Дукач.
А ну прочитай правильно.
Дукач.
Дукачев. Давайте на якій сторінці знайшов відповідь?
двісті чотирнадцять.
двісті чотирнадцята. А ну відкрити всі двісті чотирнадцяту сторінку. Як же ж його правильно назвати? Дуже такий серйозний.
Василь Докучаєв.
Василь Докучаєв.
Василь Докучаєв. Так, і він трошки хоче до вас звернутися, щось вам сказати. Давайте послухаємо.
з міста Тернопіль. Я все своє життя присвятив вивченню особливого природного тіла. Усі народи світу з давніх давен поважають землю. Земля матінка, земля-годувальниця, так її називали наші предки. Землеробство – найдавніше заняття людини. Досвід людських поколінь довів, що земля буває різною за якістю. Які види ґрунту є на планеті та закономірності їх поширення? Про це ви сьогодні дізнаєтесь. Успіху! Гарної роботи!
Так, отже, дійсно, перед вами Василь Васильович Докучаєв, який дуже багато зробив, все життя він присвятив вивчення е, теми ґрунту. І ми сьогодні багато е, інформації використовуємо з того, що саме дізнався е, цей такий е, поважний пан. І е, для того, щоб ми сьогодні попрацювали вдало в групах і ви е, правильно виконали ті завдання, які у вас є, е, нам треба знати, ну, певні терміни, певні поняття. Отже, перше поняття – тип ґрунту. Це сукупність спільних ознак великої групи ґрунтів, що розвиваються в однотипних біологічних, кліматичних, гідрологічних умовах.
Спільні ознаки для великої групи ґрунтів. А що може бути спільною ознакою? Яка може бути, будь ласка?
Е, ну, напевно, що спільна ознака те, що вони якби, навіть не знаю, в них через них вода просочується.
Так, просочування води, добре. Ще яка спільна ознака? Чим одні ґрунти можуть відрізнятися від інших, як ви вважаєте?
Родючість.
Родючістю, звичайно, що найперша, найголовніша відмінність – це різна родючість. І е, так як ґрунтів дуже багато, ви в цьому зараз переконаєтесь, коли ми поглянемо на карту ґрунтів, то е, е, спеціальна карта, вона відображає в певному масштабі просторове розміщення різних ґрунтів території. І зараз ми подивимось на цю карту, таку серйозну дуже. Подивіться, будь ласка, така інтерактивна карта, яка показує, скільки багато кольорів, величезна купа кольорів, які вказують, що ґрунтів дуже-дуже багато. Але не лякайтеся, ми не будемо їх всі розглядати. Ми розглянемо лише найпоширеніші типи ґрунтів, які є на території Тернопільщини і є на території України і на інших е, територіях. Подивіться, будь ласка, ми сьогодні з вами познайомимося, трошки збільшу е, територію нашого материка. І ми сьогодні з вами познайомимося з дерново-підзолистими ґрунтами. Подивіться, будь ласка, ось його е, четвірочка така, бачите, колір. Четвірочка, дерново-підзолисті ґрунти. Е, сірі ліси, а звідки знаєш?
Сірі ліси. Сірі лісові.
Сірі лісові, звідки знаєте? Чому?
Вони в Тернополі більш поширені.
Молодці, правильно, абсолютно вірно. І е, шістка в нас відповідає, подивіться, будь ласка, ось в цих місцях у нас шестірочка – це сірі лісові ґрунти, ґрунти вашого краю.
Чорнозем.
Е, також найпоширеніші ґрунти, е, найродючіші ґрунти – чорноземи.
Чорнозем. Чорнозем.
Цифра вісім, дев'ять, подивіться, ось дев'яточка, велика територія, територія також е, України, це е, ґрунти чорноземи. І